Джайра – один із тих фреймів, які одночасно максимально прості і зрозумілі у використанні, але в той же час далеко не всі розуміють всю силу та потенціал її здібностей. Хто б що не казав, а я не казав, проте Джайра в певній мірі є кращою версією Вольта і дозволяє ефективно знищувати все навколо себе, прикладаючи мінімум зусиль. А як це зробити і як воно працює, я розкажу і покажу в цьому відео. Тож заземляйтесь позручніше, а я починаю. Отримати даний фрейм можна із замовлень Куїна фракції Паланка на Зримані. Тобто потрібно буде пройти квест Янголи Зриману після сюжетного квесту Нова війна і усіх попередніх. Більшість ресурсів на даний фрейм також збирається на Зримані. Вся тематика Джайри повністю побудована навколо електричного стану, і перш ніж ми перейдемо до здібностей, треба зрозуміти, як працює електричний стан. При накладанні він навішує дот-ефект, який наносить 50% базового демеджу в секунду на протязі 6 секунд, причому усім ворогам в радіусі 5 метрів від цілі, і станить їх на 3 секунди. Не проходить крізь щити та зменшується бронею, проте ці системи захисту ми хитро будемо обходити у білді. А от що важливо, так це те, що даний ефект один із двох дот-ефектів разом з газом, які наносять шкоду моментально, як тільки вони накладаються на ціль. Кровотеча, вогонь та токсин починають дамажити через 1 секунду після накладання. Ця різниця є важливою. Електричний стан накидує потужний дот-ефект, б'є по площі, контролить групи ворогів і починає діяти моментально. Проте для повного розкриття потенціалу йому потрібен бронеріз. Враховуючи масову природу даного стану, йому потрібен і масовий бронеріз. Маючи ці знання, давайте подивимось на те, що вміє Джайра. Пасивна здібність збільшує шанс нанесення критичної шкоди скілами на 10% за кожен електричний стан на противнику. Тобто, чим більше ми тримаємо на ворогах електричних станів, тим в рази потужнішими будуть наші здібності. Ах, да, ледь не забув зазначити, що електричні стани стакаються нескінченно і в урахування йдуть усі електричні стани, що ми накинули. Тож не дивуйтесь, якщо в певний момент побачите червоні крити зі скілів. Це нормально. Проте ліміт шансу критичної шкоди складає 300% і дана пасивна здібність не діє на пересаджені скіли. Сферична дуга запускає кулю, що створює електричні зони. Будь-який ворог в цій зоні отримує електричні стани. Якщо ж куля при контакті задіває трьох і більше ворогів, то шкода від її поля буде подвоєною. Таких куль ми можемо мати до 3 штук і таким чином покривати значну зону контролем, демеджем та джерелом настакування пасивної здібності. Котушковий горизонт запускає іншу кулю, яка через певний час чи при активації вибухає і стягує ворогів на кшталт ульти Вобана чи личинки Нідуса, а також як у момент вибуху, так і під час утримання ворогів наносить електричну шкоду і накидує електричні стани. Являє собою чудовий групуючий скіл, який швидко розганяє нашу пасивку в червоні кріти. Грація катодів – це баф, який збільшить мінімальний шанс критичної шкоди для наших скілів, а також дає баф регенерації енергії. Після закінчення часу роботи баф йде у перезарядку. Проте, якщо ми вбиваємо ворогів, час дії бафу продовжується, і активне знищення всього на мапі робить так, що цей скіл працює завжди. Обертовий момент створює навколо нас електричну ауру. Будь-який ворог, що знаходиться в цій зоні, отримує електричну шкоду. А якщо будь-який скіл критує, а критують вони завжди, то вивільняється ланцюгова блискавка, яка вражає одразу декілька цілей. Ця ланцюгова блискавка має перезарядку в 1 секунду. Весь скілсет Джайри – це електричний damage та стани. І чим більше Джайра розкидує цих станів, тим кратно більше вона наносить шкоди в 2, 4 та 6 разів більше за жовті, помаранчеві та червоні кріти відповідно. Проте є дві речі, яких їй не вистачає. Перша – це виживання. Джайра досить тонкий фрейм, навіть не дивлячись на її контроль. А друга – це бронеріз. І не простий, а масовий бронеріз. Обидва ці недоліки виправляє лише один скіл – обкрадання гільдрини. Даний скіл створює зону, що розширюється, знімає з ворогів броню та щити і заливає щити нам, а разом з тим ще й знімає з нас та союзників усі негативні стани. А розкачувати цей скіл можна окремо як в досяжність, так і в тривалість. Ось тепер давайте розбиратися у білді. Перш за все, потужності нам потрібно мінімум 200%, щоб обкрадання знімало 50% броні та щитів за каст. У нас 199, проте містик на потужність швидко добиває необхідні 200 плюс потужності. Досяжності треба як можна більше, це пріоритет. На тривалість можна забити, трошки пізніше поясню чому. Хоча невеликий плюс – це ідеальний варіант. Ощадливість я не чіпаю, тут потрібен чітко прорахований баланс заради механіки шилдгейту. Так, у нас їх буде аж два. Один від обкрадання, а другий від касту скілів. Дивись, коротка зупинка та розмах віщуна в сумі дають 190% перетворення витраченої енергії в щити. Два моди віщуна в пістолеті дадуть ще плюс 80%, разом 270. Обкрадання та котушковий горизонт коштують по 50 енергії, тобто каст одного з цих скілів дасть 135 щитів. Із змарнілим ключем дракона у нас 131 щита, тобто шилдгейт відновлюється повністю. У нас є три джерела відновлення енергії. Грація катодів дасть трохи більше 3 енергії в секунду. Архонтове простягнення, яке працюватиме тупо завжди, ще плюс 2. Містичне підживлення періодично заливатиме нам енергію великими партіями. І найважливішим елементом білда є аугмент на третій скіл – катодний струм.
Не дивлячись, що це мод на трієчку, бафає він, можна сказати, ульту. Якщо ми вбиваємо ворога, запускається окрема ланцюгова блискавка з подвійною силою, і кулдаун у цієї блискавки свій, окремий від ульти, а наша ульта тепер продовжує свою дію при вбивстві ворога, так само як і трієчка. Тож, поки ми не стоїмо АФК, перекастовувати ці два скіли не потрібно. Алгоритм дій до болі простий. Якщо це low level, тобто не на сталевому шляху, потрапляємо на місію, прожимаємо ульту, вбиваємо ворогів, отримуємо енергію на трієчку і запускаємо її. З активними трійкою та четвіркою пробігаємо місію. Абсолютно все навколо нас буде дохнути від блискавок. Особливо жирних та броньованих ворогів можемо роздягати парою кастів обкрадання, а групи мобчиків анігілювати двієчкою. Якщо треба жити, юзаємо ці ж самі скіли, і цього буде достатньо. На сталевому шляху все те саме, але ефективно вбивати мобів скілами ми будемо тільки після одного-двох кастів обкрадання. І в такому білді слід грамотно розподіляти енергію, не витрачаючи її на зайві касти. Тепер як покращити білд архонтовими уламками. Бурштиновий уламок на максимальну енергію під час відродження дозволить зі старту прожати як ульту, так і трієчкою. Це аналог мода підготовка. Дієвість згустків енергії – це аналог нашого підживлення. Швидкість касту тут не потрібна. Серед синіх можна спробувати накинути уламків на енергію і звільнити слот від приливу, хоча все одно краще, щоб він був. А серед червоних накинути більше потужності. Я б рекомендував виправити нюанси з енергією. Не у всіх є фуловий праймований прилив, містичне відродження, архонтове простягнення та, можливо, достатньо сили в трієчці, щоб вистачало енергії тупо на все. Далі для цього ж білда є два чудових супутники. Перший – це панцерка або панцирна вольпофила. Топ-1 супутник, який дає дуже багато бонусів, натомість нічого не потребуючи для себе. Білд стандартний, і для того, щоб вона регенила нам енергію, потрібно вліпити декілька архонтових уламків на запас енергії, а замість приливу поставити рівновагу. Бафи для нас, дебафи для ворогів, топ-1 по універсальності пет. Другий варіант досить специфічний, проте не менш цікавий. Цього кабанчика, а точніше кабаниху, звати Кокс. Кокс – це кубрау породи Хурос. Особливості цього пета в тому, що вона може давати нам інвіз, коли поряд є вороги. Так, якщо ми будемо атакувати зброєю, інвіз спаде. Проте, якщо будемо знищувати ворогів скілами, ми будемо залишатись непоміченими. Саме в цьому і суть даного пета – дати можливість більшу частину місії бути в невидимості, звідки ми можемо вбивати лише скілами, без особливих зусиль, швидко і ефективно. Джайра плавить сталь. На звичайних місіях я від неї просто в захваті. Чи навіть в заповіднику Сімеріса будь-які завдання, де є моби і їх треба вбивати, Джайра пролітає запросто.
Також в неї я б рекомендував ставити лінзу фокусу для школи оператора, бажано одразу луа якості. Зробити щоденний ліміт на Джайрі – це побігати, покачатись чи повиконувати місії на сталевому шляху з хвилин 40, ну або ж піти повідкривати реліквії. Фрейм топ. І грамотним білдом можна вирішити всі недоліки та підкреслити сильні сторони. І сподіваюсь, цей фрейм після перегляду даного відео знайде своє місце в твоєму арсеналі. А я хочу подякувати за ваш актив під відео. Кожен коментар чи відгук – це стимул робити для вас новий контент. Я задоволений, що моя робота і мій час допомагає заощадити час вам і отримати більше задоволення від процесу гри. Щиро дякую патрончикам та донаторам каналу, які діляться власним часом та підтримують україномовний контент по Warframe. І як завжди, всім жирного фарму, мирного неба над головою, до зустрічі!